До єдиного державного реєстру нормативних актів внесено закон України про засудження комуністичного і націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні і заборону пропаганди їхньої символіки. Це означає, що усі пам'ятки радянського режиму, включно з таким як цей, повинні бути демонтовані і перенесені до відповідних музеїв, якщо вони становлять якусь історичну цінність. Це, що трапилось, мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Сьогодні ми будемо дивитися, наскільки вдало працює закон про демонтаж радянських пам'ятників в Одесі. Ми стоїмо зараз під пам'ятником Потьомкінцям, тисяча дев'ятсот п'ятий — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Броненосец Потьомкін остался непобежденной территорией революции. Хто сказав? Товариш Ленін. Товариш Ленін в Одесі, коли в нас іде війна з Росією, потрібен він тут? Питання риторичне. Ми знаємо, що Потьомкінські сходи в Одесі – це одна з історичних пам'яток, і з ними багато чого пов'язано, і кіно, і історія, і дуже багато всього. І, відповідно, цей пам'ятник на Митній площі в Одесі потьомкінцям потомки. Вдячні нащадки потьомкінцям часів революції. Начебто це шматок історії. А з іншого боку, чи потрібні нам шматки історії, які пов'язані із радянщиною, із Росією, із царською Росією в тому числі, тому що Потьомкін – це в нас хто? Фаворит Катерини Другої. Катерини Другої разом з Потьомкіним на Катеринській площі в нас вже немає. А потьомкінцям пам'ятник стоїть. Парк Перемоги. Поміняли назву українською з Парку Побєди, і ми бачимо, що тут при вході пам'ятник Стефану Джевецькому. Це інженер суднобудування. Меморіальні плиточки, які тут були про те, що це насліддя якогось там совєтського режиму, це все познімали. Тобто тут у нас все в порядку. А ну перевіримо, чи точно в порядку. Нема. Ідемо далі. І Ленін такий молодий, і юний, що там, жовтень попереду. Ми бачимо Леніна і бачимо золоту зірку. Ми знаходимося зараз в Одесі на площі десятого квітня, і тут є стела перемоги. І так само ми бачимо насліддя радянського режиму, включно із Леніним, включно із серпом і молотом. І цього ніхто не знімає. Ми знаємо, що Леніна, наприклад, з вокзалу в Одесі зняли, звідси його не знімають, і от його замальовували вже якимись аерозолями багато разів. І писали там банду геть, і чого там тільки не писали. Ми бачимо, що Леніна дбайливо відмили, хоча відмити Леніна складно, з золотом його замалювали знову, і він тут.
Досі висить. Ідемо подивимося, що це за золота зірка і що це взагалі за меморіал для тих, хто не знає. Ось вона, стела з золотою зіркою на горі. Хтось квіточки приніс. Лежать біля пам'ятнику радянського режиму. Обеліск місту герою Одесі, крила перемоги, меморіальні дошки з іменами героїв Радянського Союзу. Ось вони, до речі, двічі герої Радянського Союзу Одещини і імена, і просто герої. Що це за золота зірка? В нас ось тут є навіть наказ. Російською мовою в нас тут указ Президиума Верховного Совета С С С Р о вручении городу-герою Одессе ордена Ленина и медали «Золотая звезда». Председатель такий-то, секретарь Москва, Кремль, восьмого травня шістдесят п'ятого року. В нас досі не існуючої вже країни тут пам'ятник і золота зірка, немає Радянського Союзу. І в нас от Москва, Кремль, який бомбить наші міста, в центрі все нормально. Тобто імені Кремля у нас тут Ленін і звізда героям Радянського Союзу Одещини. Я все розумію, герої Одещини – це прекрасно. Але на хіба тут Ленін і на хіба тут та звізда? Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, потрібен тут Ленін чи не потрібен?
Не.
Чому?
Ну, зачем он нужен?
Як ви ставитесь до того, що досі є от пам'ятники Ленінам і радянському режиму?
Я против цієї стели. Проти.
Що на її місці мало би бути, як ви думаєте?
Тарас Григорович Шевченко, ну, нашим загиблим воїнам.
Дехто щиро вважає, що не потрібно знімати і демонтувати такі штуки, як Ленін, тому що це начебто не просто історія, а ще й пам'ятки архітектури. Люди, оце, це навіть не пшонка style, це, це фуй, це, це навіть в музей соромно здати. Про що ми говоримо? Потрібно звідси зняти Леніна чи лишити Леніна?
Снимите. Везде ж снимают.
Чому?
Мы ж отходим от всего этого.
Ось тут досі Леніну меморіал. Він потрібен тут чи ні?
Мене теж турбувало е, <laughs> це питання, але як я дивлюся, у- у- місцева влада не дуже переймається цими питаннями. Е, Ну, якось так.
Він тут потрібен?
Е, Леніну точно ні.
Одностайно і одноголосно ми кажемо пам'яткам радянщини ні. І будемо намагатися, щоб їх прибрали з вулиць Одеси якомога швидше. Наскільки швидко це буде, ми не знаємо, але, як бачимо, гробаняда за те, що Леніни нам вже не потрібні, досить відходити від цього. З вами був Перший міський, і що трапилось, мене звати Олена Концевич. Знаєте, що трапилось в Одесі ще, пишіть нам в коментарі. Побачимось.